Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Сьогодні, 29 серпня, в Україні вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність. Дату обрали не випадково. Саме цього дня 2014 року під час виходу з оточення в Іловайському котлі загинули понад 360 українських військових. Ще близько 700 отримали поранення чи потрапили в полон. Росіяни вчергове порушили домовленості та розстріляли українських захисників, яким обіцяли зелений коридор. Шлях пролягав через соняшникові поля, тож символом цього дня став соняшник. Трагедія стала уособленням мужності і жертовності у війні з ворогом. 6 років поспіль країна вшановує кожного, хто віддав життя за свободу України.
Від 2014 року триває ця битва за право України жити. Від 2022 року українці захищаються в повномасштабній війні. Це надзвичайно довгий та складний шлях хоробрості, і ми не забуваємо, завдяки кому Україна зберігається.
Пам'ять полеглих захисників вшанували і у Запоріжжі акцією «Служба. Захист. Пам'ять». Проспектом Соборним пройшла колона службового транспорту поліції, рятувальників, нацгвардійців та прикордонників. Разом з ними на хвилину мовчання зупинились і запоріжці.
Чтобы вы понимали, до 2 часов работы.
Жінку поранило через ворожий удар по Комишувасі. Безпілотник впав прямо біля її будинку. Пізніше росіяни вдарили повторно і поранення отримали ще 3 жінки. А в Малокатеринівці постраждала однорічна дитина та чоловік. Вночі окупанти скинули 4 авіабомби по селищу, цілеспрямовано вдаривши по будинках. Вогонь охопив оселі людей. Вибуховою хвилею понівечило сусідні хати та господарчі споруди. Загалом минулої доби під авіаційними ударами були 4 населені пункти.
Упродовж доби окупанти завдали 553 удари по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Тим часом українські артилеристи завдали точного удару по позиціях окупантів на Запорізькому напрямку. В результаті знищено РСЗВ, 3 гаубиці «Гіацинт-Б» та склади з боєприпасами.
У Василівському районі триває евакуація мирних жителів із прифронтових сіл. 27 серпня правоохоронці вивезли кілька родин із села Приморське.
Ця ділянка села дуже є небезпечною, оскільки вже тут велика активність ворожих FPV-дронів, які літають на оптоволокні. Ось так виглядають будинки після прильотів кабів.
Поліцейські допомогли покинути небезпечну територію родині з маломобільним чоловіком. Врятували і подружжя пенсіонерів з сином-інвалідом. Також вивезли самотню бабусю.
Останній раз кабами поприлітало по вашій вулиці, так?
Да. Три штуки у нас в переулку лягло.
А FPV-дрони?
Б'ють хорошо, конечно. То на машинами охотилися, потім почав за пішоходом.
Хто на велосипеді, хто пішки.
Потім не біжали, да. У мене син жив аж на краю Білиць. Помагав він мені сумку нести на машину, щоб мені на роботу їхати. І попав дрон з міною, ото шарахнув між мною і ним. Мене чуть-чуть ранило, а його дуже серйозно.
Правоохоронці закликають людей із прифронтових сіл не зволікати з рішенням виїхати, адже кожна хвилина може врятувати життя. Захисники, які проходять лікування у Запоріжжі, тепер отримують спеціальні пакунки ветерана. Це набори найнеобхідніших речей, які зроблять реабілітацію комфортнішою. Так місто дбає, аби герої з перших годин у медзакладі відчували турботу і підтримку. Детальніше про пакунки для поранених дивіться у нашому сюжеті.
У цих пакунках все, що може знадобитись захиснику на лікуванні. Це нові речі, щоб бійці після операції мали все необхідне.
Дуже часто ми чудово розуміємо, якщо відбувається евакуація, то не завжди мова йде про збереження речей, чи є на це час, чи можливість.
Одяг, взуття та засоби гігієни. Здавалось би, звичні речі, але саме вони допомагають відчути комфорт у лікарні.
Дуже хотілося би допомогти нашим хлопцям і дівчатам, щоб вони, перебуваючи вже з перших годин на лікуванні, вони знали, що їм є що одягнути, які капці у них будуть, що вони зможуть зранку помитися, почистити зуби.
Є чоловічі і жіночі набори, але, каже пан Михайло, останні нині попитом не користуються.
Жіночі пакунки ми їх замовляли трошки на всяк випадок, тому що ми чудово розуміємо, що дівчата так само несуть на собі, на своїх плечах хрупких, несуть бремя війни. От, і тому підготовлені і пакунки для дівчат. На сьогоднішній день поки вони не затребувані, і хай вони будуть не затребувані і далі.
Програма «Пакунок ветерана» стартувала на початку цього року, і вже близько 200 таких наборів передали у 5 лікарень Запоріжжя.
Будемо сподіватися, що вона нам не буде не знадобиться, однак в будь-якому випадку ми будемо готові до цього.
Такі пакунки передаватимуть лікарням постійно, адже потреба в них велика завжди.
На превеликий жаль, ми поки що не закриваємо всю потребу по лікарнях, тому що кількість дуже велика, але робимо зараз аналітику по потребах, по більше затребуваних розмірах, уточнюємо, а що би ветерани, ветеранки хотіли би бачити саме в цих пакунках, чого їм більше не вистачає, для того, щоб комфортно не тільки лікуватися, але ще й комфортно перебувати в закладі охорони здоров'я.
У Ветеран Про обіцяють і надалі аналізувати та закривати потребу в пакунках ветерана і в інших лікарнях міста. Надія Пилипенко, Владислав Ващенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій і віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.